далі. І це була така місія нашого батька, і незважаючи на те, що ясно, що в Фінляндії в дев'яностих роках там дуже мало українців було, це взагалі була така якась секретна мова нашої родини. Ми жили в Тампере, це вважається другим найбільшим місто Фінляндії, в якомусь розумінні офіційно третім найбільше, але неофіційно другим найбільше. І не було там ні з ким розмовляти українською мовою, тільки в нашій родині. І батько, ясно, що багато розказував про Україну, як тут все добре, груші більше, ніж е, е, взагалі десь. <laughs> І такі казки розказував. Фантазія е, зростала, ясно, що про Україну, що тут таке. Чекали дуже, що поїхали. В дев'яносто сьомому році, якщо не помиляюся, то була перша поїздка в Київ. Вийшли з, дуже запам'яталося, вийшли з літака. Літо, спека, батько, ну, ми це сходинки спускаємося вниз, і там асфальт гарячий, батько каже: так, діти, всі на коліна і цілуйте землю, це наша рідна країна.